Польські фермери знову перекрили пункти пропуску Корчова-Краківець і Медика Шегині. Нагадаю, що досі заблокованими залишається пункт пропуску Ягодин на Волині. Там вже два місяці вантажівки до Польщі взагалі не пускають. І також перекритий ка пе пе Рава-Руська на Львівщині.
Тим часом прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск закликав фермерів припинити блокування кордону з Україною. Він підкреслив, що польська влада не може допустити блокади кордону незалежно від причин протестів. І от яка поточна ситуація є на українсько-польській ділянці кордону, будемо говорити з Андрієм Демченком, це речник прикордонної служби України. Пане Андрію, наші вам вітання.
Вітаю, студія.
Яка є поточна ситуація в пунктах пропуску на українсько-польській ділянці кордону і яка ситуація з блокуванням їх?
Ну, на жаль, блокування, як бачимо, продовжується, і то розблоковують деякі напрямки, то знову блокують. Якщо е, Ягодин і Рава-Руську блокують вже довгий час, і фактично за останній період ми бачимо, що на цьому напрямку м, взагалі відсутня можливість проїзду вантажівок, які слідують з України в Польщу. Тут нульові показники за минулий день також. В бік України пропускають по кілька вантажівок за годину, але якщо порівняти ту кількість вантажівок, яка проїхала, і відповідно до пропускної спроможності пункту пропуску, то складна ситуація по напрямку Ягодина, бо за добу цей напрямок може пропускати тисячу двісті — тисячу чотириста вантажівок в обидва напрямки. Натомість в бік Польщі нульові показники, в бік України за минулу добу було сімдесят. І така кількість коливається, ну, практично без, без змін. Ну і на додачу вчора е, знову поновили блокування напрямку пунктів пропуску Краківець та Шегині. Але е, треба розуміти, що польські фермери, е, за інформацією, яку ми маємо від е, польських прикордонників, обіцялися, що по, е, по Краківцю вони блокуватимуть рух для вантажівок два, два дні, тобто до завтра, до дев'ятої години, а по напрямку Шегинь вони мали такі дії вчиняти до дев'ятої години сьогодні. Але фактично ми бачимо, що після дев'ятої години вони не розблокували рух для вантажних транспортних засобів. По Шегиням вони обмежують можливість проїзду вантажівок в обидва напрямки, як на в'їзд до Польщі, так і ті, тим вантажівкам, яким, які слідують з Польщі в Україну. По Краківцю вони обмежують можливість проїзду для вантажівок, які слідують в бік України. І станом на ранок сьогодні на цих двох напрямках в чергах перебувало десь тисяча п'ятсот вантажівок сукупно.
А якщо говорити про чергу навпроти Ягодина і Рави-Руської, то це по триста вантажівок, які очікують, очікували на можливість проїзду в бік нашої держави.
Я так розумію, що потік вантажівок на Краківці і Шегинях, очевидно, буде зростати, тому що була ж сподівання, було ж сподівання так, що будуть розблоковані все ж таки. Але з огляду на те, що блокування триває цих пунктів пропуску, то, очевидно, буде тут накопичення відбуватися вантажівок. Я вірно розумію?
Ну, коли свого часу польські фермери розблокували ці напрямки, і коли рух почався інтенсивний відповідно до пропускної спроможності кожного з цих пунктів пропуску, і Краківця, і Шегинь, то звісно, що тут збільшилася і черга, бо і водії, і перевізники бачили можливість перетину кордону на цих напрямках, тому активно його використовували. А зважаючи, що зараз пропускається, ну, вкрай мала кількість вантажівок, то звісно, що можна очікувати, що черга тільки ростиме.
Пане Андрію, яка кількість пікетчиків, ті, які перекривають, блокують пункти пропуску, зосереджена з польського боку? Маєте цифри? І це справді одні фермери чи ще, можливо, хтось? Тому що була тоді ситуація не тільки з фермерами, які виходили блокувати.
Ну, мені складно, звісно, сказати, що відбувається на території Польщі, бо інколи ми від польських прикордонників все ж таки отримуємо інформацію, яка кількість протестувальників знаходиться на тому чи на іншому напрямку. В цій ситуації, коли вчора поновилося блокування по напрямку Краківця і Шегинь, інформацію про кількість польських фермерів чи інших учасників цієї акції ми не отримували. Треба розуміти, що вони також не знаходяться в польських пунктах пропуску. Вони знаходяться на певній віддаленості від кордону, на шляхах, які ведуть до кордону, на тих шляхах, якими можна прослідувати від кордону. Тому фактично вони просто, знаходячись на, на дорозі, ускладнюють можливість проїзду вантажних транспортних засобів десь в обидва напрямки, десь, як бачимо, по Краківцю, тільки в бік України.
Хотіла поцікавитися, прем'єр-міністр Польщі так заявив про те, що він закликав фермерів не блокувати, розблокувати, тому що дуже вирішальний момент в Україні стосовно того, як буде розвиватися далі ситуація в нас на фронті. Ось, і він ще сказав, що він би не хотів застосовувати поліцію для того, щоб розганяти фермерів, які протестують. Я розумію, що, можливо, не до кінця ви знаєте цю ситуацію, але в мене питання, чи може бути така ситуація, що поліція буде все-таки долучена для того, щоб все ж таки розблокувати пункти пропуску на кордоні з Україною з польського боку?
Ну, не можу дати цьому, звісно, оцінку. Це буде все залежати від влади Польщі. Ми пам'ятаємо, що поліція застосовувалася на території Польщі, коли протестувальники намагалися обмежувати рух для потягів, коли вони намагалися висипати зерно з, з потягів. І звісно, що це вправі польська влада застосовувати будь-які дії для того, щоб розблокувати рух, бо це фактично і безпека дорожнього руху, коли люди знаходяться на автошляхах, якими слідують через кордон і вантажні транспортні засоби, і інші категорії транспорту, зокрема і легкові автомобілі, і автобуси. Тому сподіваюся, звісно, що в найближчий час ситуація повністю вирішиться. Бо, нагадаю, шостого, дев'ятого лютого, коли польські фермери почали блокувати рух на кордоні з нашою країною, вони тоді такі дії вчиняли на шести напрямках. В подальшому вони розблокували і напрямок пункту пропуску Краківець, і напрямок пункту пропуску Шегині, Устилуг, Угринів. Заблокованими залишались тільки Ягодин і Рава-Руська, ну але, звісно, що були сподівання, що і ці два напрямки вони також розблокують. Натомість вони знову поновлюють свої дії і на, на, на раніше розблокованих напрямках.
Пане Андрію, чи є проблеми з перетином тих вантажів, які везуть гуманітарні якісь вантажі, зброю, і чи пропускають протестувальники польські?
Ну, якщо е, говорити про те, що ми фіксуємо безпосередньо в наших пунктах пропуску, то, на щастя, і гуманітарні вантажі, і інші важливі для України вантажі, вони, вони, вони прибувають в наші пункти пропуску на кожному з напрямків. Чи є ускладнений, ускладнений для них проїзд через ті блокадні, умовно назвемо їх, місця на території Польщі, мені складно сказати, сподіваюся, що ні, і вони безперешкодно, звісно, перетинають, слідують автошляхами, добираючись до кордону і проходячи в подальшому необхідні контрольні процедури.
Пане Андрію, ми розуміємо, що найкращий варіант – це, звичайно, якби поляки розблокували усі пункти пропуску, так, на кордоні, але якщо, до прикладу, вони тільки підуть таким чином, що частину розблокують, частину ні, то які пункти пропуску насправді найкраще, щоб вони все ж таки розблокували, щоб якби налагодити більш-менш нормальний перетин кордону?
Дивіться, якщо говорити про станом на зараз і ті напрямки, які вони блокують, вони фактично блокують всі найбільші пункти пропуску на кордоні з нашою країною. Саме через ці чотири пункти пропуску Ягодин, Рава-Руська, Шегині і Краківець можуть слідувати вантажні транспортні засоби вагою понад сім з половиною тонн, тобто ваговози, які перевозять вантажі. Бо, до прикладу, пункти пропуску Угринів і Устилуг, вони за домовленістю з, з польською стороною на рівні урядів можуть пропускати вантажівки вагою до семи з половиною тонн з вантажами, а ваговози понад сім з половиною тонн можуть слідувати тільки в бік Польщі порожніми. Тому фактично також нагадаю, що свого часу пункт пропуску Ягодин був перекваліфікований виключно для того, щоб максимальна кількість вантажівок могли перетинати кордон. Це була домовленість з польською стороною. Легковий напрямок був перенаправлений на інші напрямки. На Ягодині ще можуть перетинати кордон автобуси, але більше він націлений на те, щоб задовольнити логістичну потребу в перевезенні вантажів. І, і, і коли цей пункт пропуску функціонував повноцінно, як я й зазначав, його перетинали за добу десь тисяча двісті — тисяча чотириста вантажівок, слідуючи в обидва боки. Тобто фактично там сімсот вантажівок в бік України, сімсот вантажівок в бік, в бік Польщі. Якби вони розблокували Ягодин, якби вони розблокували Краківець, ну, повноцінно і не поновлювали свої дії, Раво-Руську, Шегині, звісно, тоді б вантажопотік мав би можливість рухатися в обидва напрямки досить інтенсивно.
Почула. Спасибі величезне вам за включення. Глядачам нагадаю, що це був Андрій Демченко, речник прикордонної служби України, і обговорювали ми поточну ситуацію, яка склалась на ділянці українсько-польського кордону.